5 правил спілкування з ветеранами та ветеранками. По-перше, звернути свою увагу на те, як ви спілкуєтеся з ветеранами. Якщо ветеран говорить, ви теж говорите. Якщо ветеран мовчить, ви теж нічого не розпитуєте. І не ставите запитань на кшталт «А що ти робив на війні? А як це все відбувалося?» Друге, на що ви маєте звернути увагу, це ніколи не говорити ветерану «я тебе розумію». Тому що якщо ви не були на війні, ви не можете такого говорити. Ви не можете зрозуміти військового, який сьогодні був на передовій. По-третє, звертаємо увагу на слова. Все буде добре, все минеться. Ніколи їх не говоримо. Чому? Тому що, коли ви говорите «все буде добре», людина, ветеран, чує «мене не розуміють, я один». Тому що ви не знаєте, чи буде добре, чи не буде добре. По-четверте, дуже важливо, коли ви спілкуєтеся з ветераном, конкретизувати час, коли він може до вас звернутися. Наприклад, друже, я готовий тебе вислухати до 10-ї години чи до 11-ї години. Тому що іноді військовому потрібно поспілкуватися з вами о 2-й ночі, о 3-й ночі. І якщо ви готові його підтримувати, то проговоріть, коли ви можете його вислухати. Це дуже важливо. По-п'яте, коли ви спілкуєтеся з ветераном, дуже важливо дивитись на нього на рівні очей. І якщо ви дійсно готові, то ставайте навпроти ветерана і кажіть: «Я готова тебе вислухати, я поруч з тобою, я готовий тебе підтримати, я готовий тебе вислухати, я поруч, я з тобою». І це дуже важливо.